Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця.
Кожен працює на своєму фронті. Наші хлопці захищають нас, і ми маємо спокійну ніч і гарний ясний ранок. А зі своєї сторони ми знаходимося тут і е, підтримуємо, хоча б якоюсь частиночкою підтримуємо тих людей, котрі цієї допомоги і підтримки наразі потребують.
Всі ми працюємо, єднаймося разом до перемоги.
Волонтерство для мене – це крок, крок за кроком до перемоги. Це в першу чергу допомога тим, хто потребує цього найбільше на сході, на півдні країни. І допомагаючи, ми наближаємо не тільки перемогу, ми наближаємо всіх до єдності. І єдність зараз в нас на першому місці.
Там, де ми стоїмо до кінця,
Нормальна атмосфера, допомогти.
і нас не зламає війна. Наша віра.
Є вільний час, що можна допомогти.
Тут якось легко просто. Тут е, робиш, і, і воно все йде і швидко, і легко, і ну, це потрібно. Це дійсно треба.
Допомога, в першу чергу, для людей, для країни і, ну, наближення, мабуть, до перемоги.
Ну, це і для самої людини дуже важливо, бо це як психологічна допомога їй самій.
Там, де ми стоїмо до кінця.
Я частинку свого серця віддаю і приближаю перемогу. Ось цим допомагаю людям, військовим, своїм трудом.
Чимось можна допомогти, це вже радує.
Волонтерство – это моя внутренняя позиция. Сегодня у каждого человека, на мой взгляд, ну, каждый решает сам, или он ЗСУ, или он для ЗСУ. Это просто необходимость. Мы тыл, и без тыла не будет победы.
Україна єднає.